Військова адміністрація Кривого Рогу.
Закон чітко вказує на підстави та процедуру створення.
Йдеться про призначення Олександра Вілкула начальником військової адміністрації Кривого Рогу.
Як по суті, так і по формі розпорядження виглядає більш ніж дивним.
Все можна було б списати на випадковість.
Власне, що може бути простіше?
Тут було б доречно пожартувати про надсекретний підрозділ.
В яблучко.
Військова адміністрація Кривого Рогу – таке серйозне і відповідальне словосполучення, але що насправді можуть приховувати під цією назвою?
Питання легітимності, а точніше законності створення такого відомства у Кривому Розі вже неодноразово підіймалось у суспільстві. Закон чітко вказує на підстави та процедуру створення військових адміністрацій. І в населеному пункті Кривий Ріг, як частині України, не може бути інакше.
Створення військової адміністрації Кривого Рогу, як і призначення її очільника, і досі залишається приводом для суперечок, адже одні вважають, що адміністрація існує, а інші, що ні. Зараз я зберу всю доступну інформацію з цього питання.
А я, в свою чергу, надам правовий аналіз ситуації, тому, що відбувається, і розповім, хто, як та чому насправді може за законом створювати військову адміністрацію в Україні. Наголос за законом і в Україні.
Ви дивитесь спільний проєкт інформаційного агентства «Свої» та адвоката Олександра Макаренка. І сьогодні про те, як створювали військову адміністрацію у Кривому Розі. Давайте згадаємо, з чого все почалось. І тут майже без окультизму. У повідомленні, розміщеному на офіційному вебсайті Криворізької міської ради та її виконавчого комітету від 26 лютого 2022 року, йдеться про призначення Олександра Вілкула начальником військової адміністрації Кривого Рогу та призначення заступником військової адміністрації Кривого Рогу командира військової частини 3011 полковника Володимира Білоусова. Одразу важлива ремарка. Призначення буцімто відбулось за розпорядженням голови обласної військової адміністрації Валентина Резніченка.
Доповню. Це повідомлення ми відшукали тільки на сайті Криворізької міської ради. Як по суті, так і по формі розпорядження виглядає більш ніж дивним. Але ще більше питань виникає до оформлення розпорядження. На сканкопії є підпис, ймовірно, Валентина Резніченка, а от дата видання та номер розпорядження чомусь відсутні. Для порівняння, всі інші розпорядження як начальника обласної військової адміністрації, як, наприклад, про встановлення комендантської години в Дніпропетровській області і відтак в Кривому Розі, так і очільника Криворізької районної військової адміністрації мають і дату, і номер, що цілком логічно та відповідає вимогам і правилам діловодства.
Все можна було б списати на випадковість чи людський фактор. Як-ніяк це було лише на другий день після початку повномасштабного вторгнення. Пропустили, не встигли, поквапились. Можна шукати безліч виправдань. Але нас цікавило інше. Ми захотіли перевірити, чи дійсно такий документ взагалі існує і чи дійсно відповідне рішення ухвалював Резніченко. Якщо так, то на якій підставі?
Скажу навіть більше, кількість людей, які, м'яко кажучи, здивувались можливому існуванню такого рішення, суттєва.
Чимало громадян намагались зробити запит до Дніпропетровської обласної військової адміністрації з проханням підтвердити факт створення військової адміністрації Кривого Рогу та факт призначення Олександра Вілкула на посаду начальника військової адміністрації Кривого Рогу, отримати належним чином оформлену копію розпорядження, підтвердити або спростувати зазначений факт. Власне, що може бути простіше?
Але відповіді, мабуть, не було.
Ну чому ж була? На майже 3 аркуші дрібного тексту. У цій відповіді мені повідомили, що в Україні є Конституція, яка гарантує право на свободу думки і слова, що в Україні введено воєнний стан, що європейське право, рекомендація ЛЕС, дозволяє обмежувати доступ до інформації з мотивів національної безпеки. І задля запобіганню загрозі національної безпеки у період воєнного стану надання запитуваної мною інформації тимчасово неможливо. Але найбільше мене зацікавило своєрідне дружнє попередження, абзац з наступним текстом. Крім того, збір відповідної інформації під час війни може мати ознаки диверсійної діяльності, спрямованої проти України, а тому є необхідність ретельної перевірки осіб, які таку інформацію збирають та переслідуваної ними мети. І тут виникає питання, а що цим намагались сказати мені чиновники з обласного апарату? Це була пряма погроза чи спроба натякнути, мовляв, у нас тут все настільки погано, що ми не знаємо, що з цим робити?
Зрозуміло, типова відписка чиновників, якою фактично військова адміністрація Дніпропетровської області до сьогоднішнього дня так і не підтвердила факт існування такого розпорядження. Маю зазначити, ідентичні відписки отримували і інші громадяни, що зверталися із простим і законним питанням, але жодного слова про військову адміністрацію Кривого Рогу. Тут було б доречно пожартувати про надсекретний підрозділ розголошення інформації, про який нашкодить державі. Але, Олександре, поясни, будь ласка, яким чином взагалі створювались військові адміністрації в Україні?
Указом президента України про утворення військових адміністрацій від 24 лютого 2022 року утворено низку військових адміністрацій по всіх регіонах України, зокрема Дніпропетровську обласну військову адміністрацію та Київську міську військову адміністрацію. У зв'язку з утворенням відповідних адміністрацій обласні, Київська міська державні адміністрації та голови цих адміністрацій набувають статусу відповідних військових адміністрацій та начальників цих військових адміністрацій. Також на базі існуючих районних державних адміністрацій з'явилися відповідні районні військові адміністрації, а голови таких адміністрацій набули статусу начальників таких військових адміністрацій.
З областями та районами зрозуміло, а як щодо військових адміністрацій окремих міст чи інших населених пунктів? Ну і, власне, як приклад, Кривого Рогу.
Відповідно до положень Закону України про правовий режим воєнного стану в редакції від 19 лютого цього року рішення про утворення військових адміністрацій приймається Президентом України за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування.
Військові адміністрації населених пунктів утворюються в одному чи декількох населених пунктах, селах, селищах, містах, в яких сільські, селищні, міські ради та або їх виконавчі органи не здійснюють покладені на них Конституцією та законами України повноваження, в тому числі внаслідок фактичного саморозпуску або самоусунення від виконання своїх повноважень, або їх фактичного невиконання, або припинення їх повноважень згідно із законом.
Припускаю, що як і у випадку з обласними військовими адміністраціями, у міських чи селищних очільника також призначає президент.
В яблучко начальника військової адміністрації населеного пункту призначає на посаду та звільняє з посади президент України, але за пропозицією Генерального штабу Збройних сил України або відповідно обласної державної адміністрації. Структуру і штатний розпис військових адміністрацій населених пунктів затверджує головнокомандувач Збройних сил України за поданням начальника відповідної військової адміністрації. Це згідно редакції закону на дати видання розпорядження про призначення начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу.
Виходячи з норм закону, створення військової адміністрації Кривого Рогу, якщо вважати, що вона існує, може свідчити про те, що місцеве самоврядування в Кривому Розі, а саме міська рада, її виконавчий орган, а також тимчасово виконуючий обов'язки міського голови, не здійснюють покладені на них Конституцією та законами України повноваження. Але ж депутати збираються на сесії, якісь рішення на них все ж таки ухвалюють, хоч і у закритому від ЗМІ та громадськості режимі. А отже, фактично, місцева влада працює.
Тут знову згадаю фразу мого доброго друга: «Це тобі здається». Ми всі ходили в школу і всі вміємо читати. Давайте просто прочитаємо статтю 4 Закону України про правовий режим воєнного стану в редакції на дату видання розпорядження про призначення начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу. Ця ідеальна з точки зору простоти і конкретики правова норма дає очевидну відповідь на питання, хто і коли може створювати військові адміністрації населених пунктів, призначати їх керівників і що відбувається з органами місцевого самоврядування в населених пунктах, де створені військові адміністрації. Рішення про утворення військових адміністрацій приймається лише президентом України за поданням облдержадміністрацій або військового командування. І крапка. Військові адміністрації населених пунктів утворюються в одному чи декількох населених пунктах, селах, селищах, містах, в яких сільські, селищні, міські ради та або їх виконавчі органи не здійснюють покладені на них Конституцією та законами України повноваження. Начальник такої адміністрації призначається на посаду та звільняється з посади президентом України. Не голови ОДА чи іншої військової адміністрації, не міським головою чи його ТВО, навіть якщо дуже хочеться, а лише і тільки президентом України.
Якщо припустити, що військова адміністрація Кривого Рогу дійсно створена у відповідності до вимог вказаного закону, а міська влада в обличчі ради, її виконкому, депутатів, а також ТВО міського голови продовжує виконувати функціональні обов'язки, то виходить, що в місті тепер два органи місцевої влади.
На мій погляд, це не відповідає вимогам законодавства. Стаття 4 Закону України про правовий режим воєнного стану, про яку я згадував раніше, визначає військову адміністрацію як тимчасовий державний орган. Аналізуючи зміст вищезгаданого закону, одночасна діяльність в населеному пункті і військової адміністрації, і органу місцевого самоврядування є взаємосуперечливою. Відтак виникає об'єктивне питання, чиї законні, а можливо і не дуже накази виконують співробітники виконкомів Кривого Рогу? І тут, можливо, є сенс згадати статтю 27 Кримінального кодексу України «Види співучасників».
Ще один цікавий момент. Існування будь-якого органу неможливе без фінансування. І якщо у випадку з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією та Криворізькою районною все зрозуміло, вони фінансуються з обласного та районного бюджетів відповідно. То щодо фінансування військової адміністрації Кривого Рогу мені нічого не зрозуміло, за які кошти вона існує – міські, обласні, дотації з державного бюджету.
Влучне питання. А чи взагалі фінансується військова адміністрація Кривого Рогу? З відкритих джерел ми знаємо, що Криворізька міська рада регулярно проводить пленарні засідання і виділяє кошти на необхідні напрямки, зокрема і для допомоги військовим. Більше того, на висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування одне з комунальних підприємств планує витратити значну суму коштів. Ти, як журналіст, за останні півроку скількох представників міського самоврядування бачив по ТВ, чув по радіо, читав в друкованих ЗМІ? Думаю, мені забагато буде пальців на одній руці, щоб ми порахували.
Риторичне питання, бо фактично у 9 з 10 випадків ми бачили висвітлення діяльності лише однієї людини, а отже ці кошти могли піти і на фінансування діяльності так званої військової адміністрації. Олександре, а хто здійснює контроль за діяльністю військових адміністрацій?
Власне, здійснення контролю за діяльністю військових адміністрацій населених пунктів в законі про правовий режим воєнного стану не передбачено. Так як спрямування, координація та контроль за діяльністю встановлені для обласних та районних військових адміністрацій. Для обласних такий контроль та координація здійснюється Генеральним штабом Збройних сил України, Кабінетом міністрів України, а для районних – обласними військовими адміністраціями. Загальне ж керівництво діяльністю військових адміністрацій населених пунктів здійснюють керівники відповідних районних державних адміністрацій або начальники районних військових адміністрацій. Безпосередньо керівництво військовими адміністраціями здійснюють їхні начальники. Згідно чинної на сьогодні редакції закону, Військові адміністрації населених пунктів, районні, обласні військові адміністрації здійснюють свої повноваження протягом дії воєнного стану та 30 днів після його припинення чи скасування.
Отже, фактично начальник умовної військової адміністрації окремого населеного пункту ніким не координується та не контролюється і начебто нікому нічого не зобов'язаний, принаймні на час дії воєнного стану. До речі, а що там по комендантській годині у Кривому Розі?
Я вважаю, оскільки Кривий Ріг – це частина Дніпропетровської області, а відтак України, то комендантська година встановлюється головою військової адміністрації області Валентином Резніченком, і вона з 23:00. Але мене теж зацікавив той період, коли було оприлюднено розпорядження, відповідно до якого комендантська година в Дніпропетровській області починалась з 23:00. І, звісно, я не міг не звернутися за роз'ясненням до Дніпропетровської обласної військової адміністрації щодо надання копії документу, яким на території міста Кривого Рогу встановлено дію комендантського часу, відмінного від вказаного в розпорядженні начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Відповідь була більш ніж цікава, оскільки мій запит просто перенаправили до розпорядника інформації, а саме виконкому Криворізької міської ради. Уявляєш, не військової адміністрації, а виконкому. То чи існує військова адміністрація Кривого Рогу навіть в очах військової адміністрації Дніпропетровської області?
Остаточну відповідь на це питання ми отримали 13 грудня, коли в телеграм-каналі Олександр Вілкул опублікували рішення про скорочення комендантської години у Кривому Розі. Але я звернув увагу на одну дуже цікаву річ. Олександр Вілкул, якого називають начальником військової адміністрації Кривого Рогу, переважно підконтрольній міській владі ЗМІ або ті, хто взагалі не розуміють, хто такий Вілкул молодший. В офіційних, прости господи, документах на кшталт грамот або нагород ставить свій підпис біля посади голови Ради оборони міста і через тире начальника військової адміністрації Кривого Рогу. Те саме ми бачимо і у цьому сумнівному рішенні. Він сам називає себе зовсім не головою військової адміністрації. Тоді що взагалі таке ця Рада оборони міста? Хто і навіщо її утворює? Та чи є у неї взагалі хоча б якісь повноваження?
Ти, як завжди, ставиш правильне і логічне запитання, а я знов надаю докази, матеріал для роздуму. Відповідно до статті 14 Закону України про оборону України, в особливий період рішеннями обласних державних адміністрацій дійсно можуть утворюватись ради оборони областей. Мною був зроблений відповідний запит на Криворізьку міську раду, в якому я просив надати мені інформацію про створення Ради оборони міста, зокрема вказати, ким, коли і на підставі якого нормативно-правового акту вона була створена. Просив надати копію відповідного документу, рішення чи розпорядження. Просив надати документ, яким затверджено персональний склад, вказати, в якому документі вказані повноваження Ради оборони міста.
Дай вгадаю, відповідь була, як завжди, повна та змістовна. Ну, в стилі міста довжиною в життя.
Відповідь не здивувала.
Запитувана вами інформація належить до інформації з обмеженим доступом, тому її надання не є можливим. Це взагалі театр абсурду, коли в правовій державі вам просто по ТВ кажуть: знайомтесь, ось ваш новий цар, а ви просто маєте вірити на слово.
Підіб'ємо підсумки. Рішення про утворення військових адміністрацій приймається президентом. Але ми перевірили все і навіть отримали офіційну відповідь від Офісу президента про те, що станом на 15 вересня 2022 року рішення про утворення Криворізької міської військової адміністрації Дніпропетровської області головою держави не приймалося. Виникає цілком логічний сумнів. Як так? Рішення про створення військової адміністрації не приймалося, а начальник є.
Натомість у місті функціонує дещо під назвою Ради оборони міста Кривого Рогу. На мій погляд, згідно з законодавством, така організація не наділена повноваженнями на здійснення або на виконання функцій органів місцевого самоврядування.
Власне, жодних документів про її створення ми також не знайшли, що доволі зручно для зацікавлених у її функціонуванні осіб. Погодьтеся, тому можна називати цю організацію як душі заманеться. Сьогодні це Рада оборони міста, завтра військова адміністрація, а ще через деякий час, наприклад, організація Криворізького оборонного договору.
Проте фактично ми бачимо, як навколо очільника цієї дуже загадкової структури Ради оборони міста обертається ледве не весь адмінресурс Кривого Рогу разом з комунальним телеканалом і прес-службою міськради, які фінансуються, до речі, за кошти платників податку.
Це нагадує хронічну версію комплексу Наполеона, говорити про який, за словами оточення головного адміністратора та оборонника, не на часі. Але можете не сумніватися. Вже незабаром ви переконаєтесь у моїй правоті і зрозумієте, що вся ця вистава із військовою адміністрацією та її так званим начальником – це виглядає як частина політичної кампанії, в результаті якої Олександр Вілкул, ймовірно, намагатиметься поборотися як мінімум за крісло міського голови Кривого Рогу, але вже офіційно, а як максимум знову змагатиметься у президентських перегонах.
На цьому у нас все. Ви дивитесь спільний проект адвоката Олександра Макаренка та інформаційного агентства «Свої».
Підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавіше.